Добрий день, друзі! 14 лютого 2025 року ми знаходимося на майданчику у місті Вінниця по вулиці Данила, 173А. Хочу показати, які автомобільчики присутні на нашому майданчику. Перший варіант. Volkswagen Jetta 2006 року, 162 тисячі пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 6700. В дуже гарному стані автомобіль, до речі. Volkswagen Golf Plus, свіжий пригон, 1,6 бензин, автомобільчик 2005 року, 6700. 2006 року, 140 тисяч рідного пробігу, 1,6 бензин, 6700. Renault Scenic 2014 року, 8700. 1,5 дизель, не фарбована, обслужена, гарний автомобіль. Шкода Octavia 2011 року, 1,8 бензин, 203 тисячі пробігу. Обслужений автомобіль, 8800. До речі, на таких гарних дісочках. Volkswagen Passat 2001 року, 274 тисячі пробігу, 5300. Audi. Audi в B7 кузові 2006 року, 2-літровий бензин, 196 тисяч пробігу, 7800. Opel Astra 2006 року, 1,6 бензин, 5300. Автомобільчик повністю обслужений на 13 тисяч. Volkswagen Caddy 2006 року, 1,6 бензин, 6200. Toyota Camry 2017 року, 2,4 бензин, 64 рідного пробігу. Офіційний автомобіль, 18 тисяч доларів. Renault Scenic 2012 року, 1,5 дизель, 110 кВт. Свіжопригнаний автомобіль на автоматі, 9200. Шкода Octavia 2011 року, 1,6 дизель, 256 тисяч пробігу, 7200. Seat Altea 2008 року, 1,9 дизель, 6700. До речі, автомобіль гарно обслужений. Renault Megane 2011 року, 1,5 дизель, шестиступка, 110 кВт, 7700.
Volkswagen Passat 2016 року, 1,8 бензин, 95 тисяч пробігу, в комплектації R-Line, 12 тисяч доларів. Audi A4 2006 року, 1,6 бензин, двигун MPI, 210 пробігу, 7800. Шкода Octavia 2009 року, 1,8 бензин, рідна фарба, 8800. Volkswagen Golf 2010 року, 1,6 дизель, свіжо пригнаний з Фінляндії. До речі, до цього гольфа є два комплекта дисків з гумою. Ціна 7700. Volkswagen Golf 2015 року, 1,6 дизель на автоматі. Повністю обслужений автомат, як заявляє власник, 10 800. Fiesta. Ford Fiesta 2010 року. 208 пробігу, 1,25 бензин, 6700. Є, до речі, готується отакий гольфік в комплектації United. В дуже гарному стані. Ціни ще по ньому нема, він ще має помитися, тоді будемо виставляти. Lexus 2010 року RX 350. 280 пробігу, 3,5 газ бензин. Ну, звичайно, автомат і повний привід. 16 тисяч доларів. Volkswagen Tiguan 2017 року, 2-літровий бензин. Звичайно, на автоматі, 146 пробігу, 12 900. Toyota RAV4 15 року, 2,5 газ, бензин, 194 тисячі пробігу. В гарній комплектації, 17 тисяч. Volkswagen Touareg 2012 року, європеєць. Нещодавно замінені цепи по автомобільчику на пневмі. Ну, правильний Touareg. Зараз відкрию, навіть вам покажу, який він. Ну, ще не помитий. Ціна його буде 19,5 тисяч доларів. BMW X3 18 року, 2-літровий бензин на автоматі, звичайно, 12 500. З дуже гарними пошкодженнями штатів. Nissan Rogue 2023 року, 1,5 бензин в рідній фарбі, повний привід, 26,5. Volkswagen Touran 1,6 бензин, свіжопригнаний. 235 пробігу, 8,5.
Audi A2 2001 року, 1,4 бензин, 201 тисяча пробігу, в дуже гарному стані. 4700. Toyota Avensis 1,8 бензин 2005 року, свіжий пригон, 6300. Audi A6 2012 року, 280 пробігу, 3.0 дизель на автоматі. Автомобільчик обслужений, 40 тисяч назад замінена цепочка. 13 800. В дуже гарному стані. Audi 19 року в гарній комплектації, 2.0 бензин, 46 тисяч рідного пробігу, 19,5 тисяч доларів. До речі, по цій Audi буде ще гарний торг. Талісман 2016 року, 1,6 дизель, 256 пробігу на автоматі. В седані, до речі, цей талісман, кому цікаво такий. 12 800. Талісман. Талісман 2016 року, 1,6 дизель, 243 пробігу. В дуже, дуже гарна комплектація, практично максимальна. З функцією Fog Control, з панорамою, ну і куча всяких гарних плюшок. 16 200. Шкода Октавія. 6800, 11 рік. 1,8 бензин. До речі, в гарному стані, по техніці взагалі класно. По кузову є там нюанси, а по техніці дуже чудовий автомобіль. 195 пробігу. Toyota RAV4 гібридна. 2,5 електрика, бензин, 130 пробігу. Теж в гарній комплектації. 31 500. Так, другий ряд, що тут у нас є? Volkswagen Passat 2015 року. 2.0 дизель, автомат, 16 400. Дуже в гарному стані є в нас Opel Astra 18 року, 1,6 дизель, 200 пробігу, 11 900. Nissan Juke 11 року, 1,6 бензин на автоматі. Свіжий пригон, 9800. Mitsubishi ASX 2017 року. Повний привід, офіційна книжка, сервіс, все по автомобілі є. 16 900. Toyota Prado 2007 року, 2,7 газ бензин. 4х4 автомат, обслужена. 14 500.
Шкода Octavia A7 2016 року, 230 пробігу, 1,6 дизель, 12 500. Lexus NX 300, NX 300 17 року, 2.0, 29 тисяч. Volkswagen Caddy 2009 року, 1,6 газ бензин, 7950. Є ось такий дуже гарний Lincoln 2017 року, 3,7 газ бензин, 139 тисяч пробігу. Повний привід, автомат. Автомобіль дуже з гарними пошкодженнями штатів і ціна його 15 900. До речі, ще може бути гарний торг. Шкода Octavia 2007 року, А5. 1,6 газ бензин, 240 тисяч пробігу, 5900. Opel Zafira 2008 року, 1,8 бензин, 183 пробігу, 6700. Ford B-Max 15 року, однолітровий бензин, офіційний автомобільчик в гарному стані, 6900. Не фарбований, до речі, цей B-Max. Hyundai i20 9 року, 1,2 газ, ой, 1,2 бензин в рідній фарбі, 4990. На механіці, до речі, щоб ніхто не питав. Hyundai Getz 166 пробігу, 1,4 бензин, автомат, 5200. Volkswagen Atlas Cross Sport 2020 року, 3,6 бензин, 25 900. Volkswagen Golf 2009 року, 1,6 бензин, 6200. Volkswagen Touareg 2013 року, 3,0 дизель, 213 пробігу, 18 тисяч доларів. Volvo CX90, 260 пробігу, обслужений автомобіль. 2,0 гібрид, 32 тисячі доларів. Peugeot 3008 11 року, 240 пробігу, 1,6 бензин, автомат, 7900. Туран 1,6 бензин, свіжий пригон, 6800. Peugeot 2013 року, 1,6 дизель, 7600, 280 пробігу. Пасажир. Volkswagen Golf 1,6 бензин 2001 року, на автоматі автомобільчик, 4,5 тисячі. Atlas 20 рік, 3,6 бензин, 34 тисячі. 6700. Сценік на автоматі 2010 року, 1,5 дизель. Семимісний. Renault Latitude 2011 року, 2.0 бензин, 260 пробігу, 6900. Так, готується в нас, має ще помитися ця каліна. 200, кому потрібен бюджетний варіант. Ще маємо його відправити на моєчку. Автомобільчик абсолютно ніде не фарбований, ціленький, нормальний. Також в продажі є, що в нас готуються отакі автомобілі, як Nissan Note. На неї ще там ціни нема. Автомобіль також ще не помитий. Audi. Отака. І Fiesta. Ой, Fabia. Ці автомобілі ще готуються, на них ще цін нема, тому що вони ще не вимиті.